Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ой, синочку ти мій.
Ей, погину я в чужім
А я ж не можу тебе побачити, я тобою не можу попрощатися. Синочка моя, синуля мій, Сашику, Сашику, синочку мій, Сашику, я ж не можу з тобою прощатися. Ой, Сашику. А я з тобою не можу попрощатися. Ой,
Чужі люди виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Си не жаль ти, мамко,
Помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого воїна, героя новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його Христа Безсмертного, Царя Бога нашого, просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолимось.
Шановна громада, шановна родина Олександра, буквально вчора ми відзначали, бо слово святкували, не навертається на язик, відзначали День захисників і захисниць. Ми звертались до Покрови Пресвятої Богородиці про те, щоб вона зберегла життя нашим воїнам, нашим захисникам, зберегла всім тим, хто захищає Україну, дала сил визволитися з полону, показала шлях тим, хто зник безвісти. А сьогодні ми вже проважаємо на щиті ще одного воїна, нашого захисника Олександра. І ми тільки розводимо руками отаке життя. Передбачити, що буде завтра, не можна, а тим більше під час війни. Сьогодні, проважаючи Олександра, ще раз хочу коротку історію його біографії. Бо вже навряд чи вона буде зачитана, чи вона буде написана в трудових книжках. Не стало людини, залишиться про нього тільки пам'ять.
Отож, Мількін Олександр Дмитрович народився двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Зюбриха Монастирищенського району. Здобув початкову освіту в сільській школі, навчався в Острожанській школі після дев'ятого класу, навчався і здобув спеціальність водія та газоелектрозварника в Жашківському профтехучилищі номер тридцять вісім. Простий хлопець, робочий, повернувся в село Цибулів, де батьки придбали будинок в той час, там і працював. Але втратив маму. Залишився на роздоріжжі, і добре, що в нього така родина, що в нього така сестра мами Юлія Михайлівна, яка замінила йому маму, запросила його: приїжджай до міста, знайдеш роботу, знайдеш тепло домівки. Він послухався. Чому? Тому що цінував родину і хотів цієї родини. Чоловік Юлії Михайлівни, Володимир, на сьогодні також військовослужбовець. І сьогодні після похорону, після процесії, він знову їде захищати країну. Отакі конфлікти інтересів. Майже сина проводить в останній путь і їде захищати Україну. Сашко переїхав в Жашків, влаштувався працювати в Жашківський ременергетиком. У дві тисячі двадцять першому році придбав невеличку квартиру в місті Жашків, а в лютому дві тисячі двадцять другого року, перед початком війни, розрахувався з РЕМу, планував їхати на заробітки за кордон. Війна зруйнувала плани, деякий час не працював, але встиг створити сім'ю з Аліною Олександрівною. Побрались, коли вже служив. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року призваний до лав Збройних сил України. Матрос Мількін служив на посаді навідника відділення морської піхоти взводу морської піхоти, роти морської піхоти, батальйону морської піхоти військової частини А сорок п'ять сорок вісім. Це батальйони рота штурмовиків. Зараз, мабуть, кожен пересічний громадянин знає, хто такі штурмовики. Це ті люди, які не те, що на нулю, не те, що передовій. Вони заходять, відбивають наші населені пункти. Вони віч-навіч безпосередньо з ворогом. Еліта наших Збройних сил України і військово-морських сил.
Пройшов Покровськ, Торецьк. Всі вже знають, що це найгарячіші напрямки, які сьогодні тільки є. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року вийшов на завдання і зник зі зв'язку. Юлія Михайлівна тримала зв'язок із командирами, які опікувались Сашком, розшукували Сашка, але, на жаль, не живого. У сповіщенні написано: Олександр загинув двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, здійснення відсічі та стримування агресії Російської Федерації проти України на Донеччині в районі населеного пункту Торецька. Зовсім молодий хлопець, молода родина. За час служби народився син Дамір. Заради нього Олександр воював. Заради нього, заради його майбутнього. Батька не стало в сина, чоловіка в дружини, в мами, хоч і тьотя Юлія Михайлівна, не стало сина. У нас не стало ще одного громадянина, не стало ще одного захисника. Ми багато чого втрачаємо в цьому житті. Хтось, можливо, втратить телефон, загубить, хтось роботу, зв'язок. Але найгірше в нашому житті, коли ми втрачаємо людей. Ще болючіше, коли ми втрачаємо рідних людей. Бо у цього хлопця було майбутнє. Його не стало. Будувалися плани, безперечно, на мирний час. Надії плекалися, жити і розвиватися, і війна перекреслила те все. Які ми висновки з цього зробимо? Ми забудемо то. Не хотілося б. Бо якщо ми забудемо оцих хлопців, які гинуть, і Олександра, то ми тоді не варті нічого. Ми не варті жити вільно, ми не варті розвиватися і називатися окремою нацією. Тому ми повинні пам'ятати, шанувати і цінувати те, що за нас гинуть і поважні люди, і такі молоді хлопці, як Олександр.
З гордістю скажемо: слава Збройним силам України! Слава воїну Олександру, який загинув за нас, за Україну. І слава Україні!
Героям слава!
Шановні рідні від усієї громади, прийміть, будь ласка, співчуття. Я щиро хочу побажати, щоб Всевишні сили дали вам мужності, додали сил пережити це горе, справитися з цим і жити далі. Жити в ім'я того, в ім'я чого і він жив, в ім'я чого він воював, і в ім'я чого він загинув.
Шановна громада, шановні родичі, друзі полеглого воїна, дозвольте від імені діючих військовослужбовців Збройних сил додати кілька слів до слів голови. На жаль, в такі моменти розумієш, яку надзвичайно високу ціну платимо ми, платить наша держава, Україна, за шанс, за можливість бути незалежними, за шанс і за можливість розмовляти своєю мовою, жити на своїй незалежній землі. Олександр заплатив найвищу ціну своє життя. Ми мусимо всі згуртуватися і, зціпивши зуби, працювати і не забувати, і продовжувати ту справу, яку, на жаль, не зміг закінчити Олександр. Щоб наші діти, внуки, правнуки, всі ми жили у вільній і незалежній Україні. Прийміть наші співчуття, будь ласка.
Жертва Олександра – це те, що може людина зробити, це найбільше християнський подвиг. Це віддати свою душу за свого ближнього, слова Спасителя. Немає більшого на землі. Що ми повинні пам'ятати? Ми повинні не забувати ці жертви, тому що ми час від часу стаємо свідками. Ми провожаємо останню дорогу. Не просто людей, а дійсно героїв. Ми завжди кажемо «слава героям». А чому? Тому що людина це робила добровільно. Людина залишила все для того, щоб захистити свій дім, свою країну. І чим ми можемо віддячити родині? Безумовно, теплим словом.
Своєю любов'ю, своїм терпінням, своїм розумінням і своєю жертвою, яку ми можемо робити для Збройних сил. Тому зберігаємо в пам'ять оцю в своїх серцях, передаваємо її в покоління, зберігаємо цей дух козацький, тому що вчора було Покрови, вчора було захисників і захисниць, і вчора було свято козаків Покрови. І цей дух козацький, він тримає нас, він підтримує нас, він живить нашу душу. І я в цьому впевнений. І через що віками ми, як той фенікс, відроджуємося, хоч би як не хотіли нас знищити. Будьмо єдині, будьмо терпимі. І чим більше любові дарімо один одному, і тоді все в нас буде добре. Вічна пам'ять воїну-герою Олександру. І нехай ця пам'ять буде вічною в наших серцях.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
От імені Президента України, Верховного Главнокомандувача, прийміть цей прапор як символ держави, за яку вірно і до кінця служив ваш чоловік.